Сьогодні кожна людина, яка проживає в Україні і бачить війну на власні очі, бачить ці всі ракети, які летять, руйнують, вбивають, вона переживає, вона боїться. І це нормально. Але те, що чекає людство найближчим часом, це ядерний апокаліпсис. І війна в порівнянні з ним, вона буде здаватися нам просто квіточками. І тому, знаєте, сьогодні цей час дається нам для того, щоб ми зрозуміли, що надіятися на людей немає ніякого сенсу. Тому що люди просто є людьми, і вони хочуть, говорять одне, хочуть, говорять інше, роблять одне, роблять інше, і їм все одно. І врятувати вони інших не можуть. Спасіння воно знаходиться тільки у Ісусі Христі. І тому сьогодні нам дається час для того, щоб ми з'єдналися із Христом, для того, щоб ми віддали своє життя Ісусу Христу. І навіть якщо ми з вами застанемо цей ядерний апокаліпсис, то Господь Він не залишить своїх дітей. Господь їх збереже і проведе навіть через такі жахливі ситуації, які будуть відбуватися в цьому світі. Ім'я Господа, воно буде прославлятися через Його дітей. Тому сьогодні, якщо ви ще не з'єдналися із Ісусом Христом, з'єднайтеся, віддайте своє життя Йому, тому що Він віддав своє заради життя кожного з вас.